Засідання колегії РДА розпочали із заслухання одразу трьох питань, які стосувалися розвитку дошкільної та середньої освіти і оздоровлення дітей. Після чого приступили до обговорення основних проблем, які потрібно вирішити. Зокрема, директор департаменту освіти, науки, сім'ї, молоді та спорту ОДА Сергій Дерев'янко вказав на ряд питань, які потребують розв'язання. Це перш за все належне оформлення актів на землю і актів на нерухоме майно освітніх закладів, а також питання щодо харчування дітей. За його словами, є випадки, коли від виробника до школи продукти надходять через кількох посередників. Відбувається порушення нормативів харчування, тобто дітей годують не тим, чим потрібно і не в тій кількості. Гість з області піддав критиці і питання щодо нагородження дітей медалями. На його думку, успішність учнів потрібно визначати перш за все за результатами зовнішнього незалежного оцінювання.
У нас виходить так, що 12% отримують медалі в школах, а якщо ми говоримо про зовнішнє оцінювання, то Наталія Михайловна назвала менше півсотні дітей, які витримали зовнішнє оцінювання з таким результатом. Виникає питання, кого ми обманюємо? Обманюємо самі себе і в першу чергу обманюємо тих дітей, яких ми з вами вчимо.
Особливу увагу на колегії приділили і питанню щодо охоплення дітей дошкільною освітою, яка в Калуському районі становить 53%. Близько 300 хлопчиків та дівчаток перебувають на черзі в дитсадки. Основна проблема – нестача коштів на будівництво відповідних закладів.
Вдумайтесь, треба, у нас є забезпеченість тільки чуть-чуть більше 50%. А треба в 16 населених пунктах сьогодні або НВК утворити, або садочок побудувати, або добудувати школу, і там же в тій завадці має бути і садочок. На це потрібно 20 мільйонів. На цей рік ми не знаємо, вроді щось там по голоді чуть-чуть, решта нуль.
Ми говоримо про дошкільну освіту. Але ж ви пам'ятаєте, що в 2011 році ми мали всього 34% охоплення дітей дошкільною освітою, а зараз ми маємо 53%. Ясно, що треба доводити це до 100% охоплення, тут немає ніяких питань, але ми називали, нам сьогодні потрібно садочок у Нельцях, садочок під Михайлів, нас потрібно закінчити Стефанівку садочок, нас потрібно побудувати новий садочок в Студінці, який проект давно є готовий. Нам потрібно закінчити будівництво, і це просто надзвичайно.
Актуально розглянули на колегії і питання щодо оздоровлення дітей. Брак фінансування не дозволяє досягнути необхідного показника як за кількістю, так і за якістю. Тому Сергій Дерев'янко запевнив, що для оздоровлення дітей намагатимуться залучити кошти і від підприємницьких структур.
Ми звернулися фактично зараз до всіх підприємницьких структур, і ми будемо просити, ти маєш людей, як керівник, працівники твої мають дітей, ото будь добрий, Займися оздоровленням своїх працівників і оздоровленням своїх дітей. Бо ти хочеш ліцензію, ти хочеш то, ти працюєш так, ти працюєш так. А коли доходить справа до того, щоб дати допомогу соціальну людям, то до цього коштів не вистачає.
Також на засіданні розглянули питання про підсумки роботи підприємств паливно-енергетичного комплексу та житлово-комунального господарства району за рік минулий і плани на наступний опалювальний сезон, про підготовку та перепідготовку кваліфікованих кадрів РДА і пункт «Різне».